Новини за добу, факти безпеки за 18 вересня. Україна, Польща. Нова пошта знижує ціни на доставку посилок з України до Польщі у 2,5 рази. Оновлені ціни: до 2 кг 250 гривень замість 600, до 10 кг 325 гривень замість 900, до 30 кг 400 гривень замість 1500 гривень. За такими тарифами можна надіслати посилку до пошти в Польщу або кур'єром на адресу. Доплачувати за кур'єра не потрібно, адже послуга вже входить у вартість. Термін доставки від 5 робочих днів. ЄС. Європарламент схвалив пакет мікрофінансової допомоги Україні у розмірі 5 мільярдів євро. США. Президент США Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги на суму 600 мільйонів доларів для України. США, Вірменія. Спікер Палати представників США Ненсі Пелосі здійснила візит до Вірменії та бере країну під свій контроль. Німеччина арештувала активи російського нафтового гіганта «Роснефть». Світ. Рада МАГАТЕ ухвалила резолюцію з закликом до РФ вивести свої війська з території Запорізької АЕС. Проти ухвалення резолюції голосували Росія та Китай. У постпредставництві РФ в ООН документи назвали антиросійським, зазначивши, що його протягли західні країни. Казахстан. Столиця Казахстану офіційно повернула свою колишню назву Астана. Токаєв підписав поправки щодо повернення старої назви столиці. Також президент Казахстану за новим законом тепер обирається на 7 років, але лише на один термін. Що відбувається? Угорщина доігралася і більше не є повноцінною демократією. Депутати Європарламенту визнали країну виборчою автократією. Члени Європейського парламенту проголосували за документ, який пропонує розглядати цього члена ЄС як гібридний режимний виборчої автократії, за якого вибори проводяться регулярно, але без дотримання демократичних норм. У резолюції депутати Європарламенту звинувачують прем'єр-міністра Віктора Орбана, який перебуває при владі з 2010 року, у підриві основних цінностей ЄС. Це перший випадок, коли інститут ЄС заявляє, що держава-член не є демократією, хоча це одна з умов для вступу до блоку. Росія. Путіна принизили. Раніше глава Кремля любив робити так, щоб на нього чекали світові лідери. А тепер навіть президент Киргизстану дозволяє собі запізнитися на зустріч, і камери старанно знімають розгубленість Путіна. Росія. Путін занепокоївся пияцтвом вищого керівництва Росії. Путін почав приділяти особливу увагу проблемі зловживання алкоголем, тому що на тлі війни проти України російські чиновники стали набагато частіше пити спиртне. Через це серед вищих російських керівників та чиновництва почала страждати дисципліна. Росія закликає керівників російських регіонів оголосити самомобілізацію та зібрати добровольчі батальйони, тим самим поповнити запас російської армії на 85 тисяч осіб.
Росія має повальне дезертирство, що збільшується з кожним днем. Росія. Російські зеки йдуть на війну до України. За попередніми даними, з колонії забрали 400 людей і відправили до південних регіонів Росії до навчання. Росія. Перша картинка була зроблена 4 березня і з гордістю опублікована у всіх РосСМІ. Друга свіжа картка російських міст, які можуть бути обстріляні ЗСУ у разі застосування ними натовських ракет та снарядів. Увага! Питання: що буде ближче до грудня? Росія залишила людей у Маріуполі без води та світла на 3 місяці. Україна. Ім'я Урсули фон дер Ляйн викарбували на Алеї Слави у Києві. Україна. Угода з ЄС про транспортний безвіз затверджена указом президента. Україна. Близько 5 мільйонів українців повернулися з ЄС в Україну, каже голова Єврокомісії. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до країн Європейського Союзу виїхали понад 8 мільйонів українців, але більшість із них вже повернулися додому. У Європі добре, а вдома краще. Україна. Російська армія почала активно застосовувати на фронті іранські дрони камікадзе «Шахід-136».
У мене, до речі, питання до СБУ. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? І чого досі не в тюрмі, скотина?
Україна. Будь ласка, підписуйтесь на мій TikTok аккаунт, щоб разом протистояти російській пропаганді.